Ми повертаємось до нашої розмови. Нагадую, на студії лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Пане Олеже, отже, результати місцевих виборів, які пройшли двадцять п'ятого жовтня, ще залишилось п'ятнадцятого листопада другі тури виборів мерських в окремих містах. Як ви можете оцінити їх результати для Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наскільки вони є позитивними?
Вони є успішними, хоча ми не виконали стовідсотково то завдання, яке ставили на з'їзді партії. Ми отримали представництво нашої політичної сили в двадцяти двох областях. Причому в п'ятнадцяти областях ми маємо фракції зараз в обласних радах. Це є чотирнадцять обласних рад і Київська міська рада. Так само,
А якщо так взяти географію, це більше західні області чи все-таки пропорційно по Україні?
ні, звісно, що це традиційно це є центр України, північ України і захід України. Mm. Не отримали ми фракції в обласних радах в Харківській області, хоча було недалеко в Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській і Херсонській. Але в Херсонській області ми отримали фракцію в міській раді, в місті Херсоні. Відповідно, в усіх тих областях, де ми отримали фракції в обласних радах, так само «Свобода» буде представлена в містах, в обласних центрах. Також наше представництво буде в майже в чотирьохсот районних і міських радах. Ну, це значно перевищує той показник, який мала «Свобода» після виборів дві тисячі десятого року. Якщо говорити по кількості депутатів, це є тисяча шістсот депутатів майже, не враховуючи сільських депутатів. Ну і відповідно зараз, оскільки були скорочені місцеві ради, кількісно вони є меншими, ну в середньому це десь на дві третіх, то вага депутатського мандату, ну, є набагато більшою, ніж це було до цього часу. Географія представництва «Свободи», вона є зараз набагато більшою. В тих областях, де ми не маємо представництва в обласних радах, у нас є багато фракцій в міських чи в районних радах. Ну, але це є вже певний сигнал активнішої роботи, зокрема в цей наступний період в цих областях. Крім того, ми маємо дванадцять голів міських рад, причому в нас такі цікава географія, от, наприклад, такі міста історичні, зокрема, от Берестечко, це місто козацької слави, це Рівненська область, міський голова – це свободівець, або Конотоп, так само місто славне Конотопською битвою, де українці, як то кажуть, зупинили московську навалу тоді, були знищені елітні московські війська царської Росії, і, відповідно, міський голова Конотопа зараз є свободівець. До речі, там і в Конотопі «Свобода» отримала перше місце в міській раді. Що стосується центру і заходу України. Ми також маємо непогані успіхи, власне, в частині перемоги наших кандидатів на мерських виборах в обласних центрах. Зокрема, Сергій Надал, міський голова Тернополя, переміг в першому турі, він отримав результат шістдесят два відсотки, а фракція в Тернополі «Свободівська» так само отримала перше місце і результат близько тридцяти трьох відсотків. До речі, от навіть це голосування в Тернополі, воно знищило усі ці брехливі розповіді про свободу, яка там щось десь завалила. Наші політичні опоненти постійно, якби от, зокрема тут у Львові, постійно розказували, щоб понизити рейтинг свободи, що от в Тернополі повний завал, в Тернополі свобода, знаходячись при владі, вона повністю там все зруйнувала. А насправді, бачите, не у Львові міський голова виграв в першому турі, а в Тернополі свободівський голова виграв в першому турі, та ще й фракція в міській раді Свободівська стала найбільшою, і сьогодні навколо неї буде формуватися більшість в міській раді. Це є оцінка дій, зокрема свободівців на Тернопіллі. До речі, ці вибори – це так само була певна оцінка дій влади. І тут слід сказати, що практично усі владні партії погіршили свій результат. Тим самим громада сказала своє фе тій владі, а ідеологічні партії, от, ну, крім «Свободи», напевно, хіба «Батьківщина» ще, це ті політичні сили, які, ну, скажімо, показали прогрес. Що стосується міських голів обласних центрів, ну, звісно, що найбільше уваги прикуто зараз тут до Львова, бо м, раніше вважалося, що є беззаперечний фаворит Садовий, що він переможе на тих виборах, але навіть, скажімо, багато хто не тільки тут у Львові, але й в столиці, і політологів, і людей, наближених до політиків по всій Україні, говорили про те, що немає альтернативи для Садового, але от поява такої фігури, як свободівця Руслана Кошулинського, вона, напевно, теж розбила ті міфи, і особливо після тих дебатів, які проводилися між кандидатами, та й зрештою після оцих перших днів другого туру, я думаю, що громада побачила, що є реальна альтернатива міському голові Львова, і я переконаний, що у випадку перемоги Кошулинського, в що я вірю, звісно, що Львів отримає розвиток і прогрес. Свобода так само бореться за перемогу в другому турі в Івано-Франківську, де наш кандидат Руслан Марцинків досить успішно зараз проводить виборчу кампанію, і ми також маємо надію на його перемогу. Ну і я вам хочу сказати, у нас абсолютно реальні шанси є в Хмельницькому. Олександр Семчишин, який переміг в першому турі, Зараз за всіма опитуваннями лідирує і має абсолютні шанси на перемогу. До речі, і в Хмельницькому, що цікаво, і в Івано-Франківську так само в міських радах перемогла «Свобода», ну, з таким серйозним відривом і з таким хорошим результатом. Тобто от зараз ми маємо, можна сказати, три таких базових свободівських області. Це Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький. Ну, будемо сподіватися, що «Свобода» поверне свої втрачені позиції, зокрема у Львові. У Львові нам було дуже тяжко, тому що протягом всього того часу інформаційна атака на «Свободу», вона найбільшою була саме тут у Львові. Тобто найбільше «Свободу» обріхували саме тут у Львові. Чому? Тому що Львів – це була, ну, скажімо, якби твердиня «Свободи». І, відповідно, наші політичні опоненти розуміли, що потрібно бити по основі, щоб ем, збити нашу політичну силу, щоб скомпрометувати її. Тобто основний удар, основна брехня, основна фальш була, зокрема, тут у Львові і у Львівській області. Тому і ми маємо такий, таку різницю трошки в результатах, що ем, Тернопіль, Івано-Франківськ, той же ж Хмельницький показали кращі результати, зокрема, як Львів. Але я сподіваюся, що ми повернемо втрачені наші позиції, зокрема тут, у Львові.
У дві тисячі десятому році Всеукраїнська об'єднана Свобода була беззаперечним лідером на місцевих виборах, зокрема в західних областях. І дещо за цей час до сьогодні було таке просідання рейтингу, і зараз «Свобода» знову показує хороші результати. В чому, на вашу думку, тут запорука успіху?
Ну, е- час цієї виборчої кампанії, е, яка була досить короткою, е, для нас був достатній для того, щоб ми трошки розсіяли оту брехню, яка була проти «Свободи». Нам вдалося е, трошки по-іншому е, себе поводити е, з нашими політичними опонентами. Бо раніше е, ми не вміли відбиватися від інформаційних атак, і ми постійно програвали в інформаційній війні. Тобто, насправді, «Свобода» робила абсолютно правильні кроки. Тобто я тут можу сказати, що, наприклад, наші усі голосування, як і в парламенті, так і в місцевих радах, були абсолютно правильними. Тобто, коли ти починаєш говорити з людьми і переходиш до конкретики, то все з'ясовується, що «Свобода» робить все дуже правильно. «Свобода» єдине, чого не вміла робити, це, скажімо, висвітлювати і правильно, і правильно, і правильно представляти для громади то, як вона робить, і то, що вона робить.
Висвітлювати інформаційну діяльність.
В «Свободи» ніколи не було тушок, ніколи не було зрадників. Тобто ми діяли, виходячи з, власне, тих принципів і тих вимог, які перед нами ставила громада. От коли в дванадцятому році за нас громада голосувала до парламенту, ми взяли певні зобов'язання. Так я вам хочу сказати, ми всі ці зобов'язання ви виконали. Але от ми постійно пропускали отакі так звані інформаційні удари. Ми трошки зробили висновки з цього. Ми навчилися відбивати, скажімо, ці болючі інформаційні удари. І, відповідно, нам вдалося Знайти інші шляхи донесення до виборця правди. Не, не в повній мірі, але все-таки певні кроки правильні ми зробили. Крім того, все-таки, що тут гріха таїти, ми е, робили так само серйозні і кадрові висновки. Я вже минулого разу інформував в вашій програмі, що протягом останнього року з партії було виключено тисячу сто людей. Ми все-таки переглянули деякі принципи і підходи до внутрішньопартійної роботи. В нас в партії активно почав працювати соціальний ліфт. Тобто люди, які є активними, люди, які є професіоналами, фахівцями, вони мають можливість робити внутрішню партійну кар'єру, і партія їх буде проштовхувати, і вони можуть ставати обличчям партії і декларувати назовні партійну позицію. Відповідно, українці, очевидно, це оцінили. Крім того, ви розумієте, Свобода – це є така політична сила, яка працює як, як, як мурашка. Тобто ми, ми, ми сходинку за сходинкою, ми цеглинку за цеглинкою кладемо, можливо, воно непомітно. Оця наша робота, вона є непомітна в якийсь там певний момент, коли потрібно, знаєте, щось там якусь дурницю зробити і зразу там розпіаритися. Але все-таки оцей фундамент, який Свобода клала, він, він спрацював, бо фундамент, він в будь-якому випадку залишається міцним. Ми не будуємо будинок без отої такої основи, без фундаменту. І це, і це далося в знаки. Тобто люди таки оцінили оцю нашу послідовність, оту нашу роботу, скажімо, в інтересах громади.
Пане Олеже, чому ви не балотувалися в жодну з місцевих рад?
Ну, не тільки я, хочу вам сказати, але багато керівників партії цього не робили. По-перше, ну, все-таки ми так само хочемо бути чесними перед громадою. Якщо я обіймаю наразі посаду голови партії, мені буде дуже складно працювати депутатом якоїсь місцевої ради. Бо робота голови партії – це є робота по всій Україні, це постійно потрібно їздити в різні області, не тільки проводити внутрішню партійну роботу і зустрічатися з нашим активом, але і потрібно вести все-таки загальну політичну агітацію. Тобто кожен раз, коли я відвідую якусь область, це обов'язково є публічні зустрічі, висвітлювання політичної позиції партії, агітація громади, тобто, власне, організаційна робота, агітаційно-пропагандистська робота. Це все лежить на голові партії. Ну і зрозуміло, що якщо я працюю в місцевій раді, ну, скажімо, це є складно. Особливо, скажімо, там дехто підбивав мене там балотуватися в мери, наприклад. Ну, це так само є неправильно. От я не можу собі уявити, от як голова політичної партії, як голова політичної партії може бути міським головою. Тобто це ні там, ні там. Я пригадую, колись, коли я закінчував інтернатуру у Львівському нашому медичному інституті, в мене був такий наставник, на жаль, покійний зараз професор Орест Фільц, якого я дуже шаную і поважаю, і це людина, яка перейшла в такі серйозні репресії радянської системи, дуже мудрий чоловік, фахівець. І тоді якраз був період такої активної політичної боротьби. Я вже тоді був голова студентського братства, спочатку в медінституті, потім в місті Львові. От, власне, всі ці акції протесту. Постійно я приходив до професора Фільца і відпрошувався, можна мені поїхати там до Києва, бо там ми десь там щось пікетуємо, там голодуємо, там то-то все. І він мені е, колись сказав, каже, слухай, я з повагою до того ставлюся. І він, до речі, сказав мені тоді таку фразу, каже, що сину, медицина тебе завжди почекає, а от Україна може е, не почекати, тому давай їдь. Він мене завжди відпускав якраз. Але от ми колись з ним сіли, і він мені сказав, ну ти повинен все одно визначатися. Ти, якщо ти хочеш бути добрим хірургом, щоб оті пучки твоїх рук відчували е, і, і правильно працювали, і приносили людям життя, ну то ти постійно повинен бути в клініці, ти повинен постійно мати практику. Не можна бути трошки тим і трошки тим. Відповідно, ну не можна бути е, головою партії і міським головою.
Трошки головою партії.
Ну, ну це, це є, це є певний нонсенс. Е, якщо я голова партії, значить є певні, умовно кажучи, посади там, в державній ієрархії, на які може претендувати голова партії. От, наприклад, депутат парламенту, так, це є природньо, тому що це є політична складова, це є Київ, це є столиця, і депутатський мандат навпаки може дозволяти більш ефективніше працювати на тій посаді. І тому партія наша, вона ж не є партією вождиського типу, що от, скажімо, Свобода працює для того, щоб там Тягнибок отримав якусь посаду. Та ні, зовсім ні. Якраз навпаки, я виконую свої функції як голова партії, мої заступники виконують свої функції, там, керівники обласних організацій свої функції. Тому в нас, до речі, досить багато з керівництва партії, з керівництва територіальних організацій цього разу не балотувалися. Є інші свободівці, які достойно будуть представляти політику нашої організації в місцевих радах.
Ви говорили про соціальні літи, ліфти внутріпартійні, тобто коли кращі люди стають депутатами. Цього разу виборча система була побудована так, що партія насправді не мала впливу на те, хто стане, хто не стане депутатом, оскільки обирала насправді громада. І наскільки ви задоволені складом саме представницьким Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в органах місцевого самоврядування, наскільки якісні люди стали депутатами, на вашу думку?
Сталося так, як ми зрештою прогнозували. Тобто ми і перед тими виборами казали, що цей новий закон, який є зовсім недосконалий, він е, передбачає, ну, по-перше, е, такий фактор, що деякі е, округи не мають своїх депутатів, а деякі округи мають по кілька своїх депутатів в раду. Друге, е, відверті фаворити не завжди проходили і не завжди ставали депутатами, а навпаки, скажімо так, ну, скажімо, треті, четверті місця, тобто ті, які раніше не вважалися фаворитами політичних сил, вони зараз ставали депутатами.
Третє, четверте місця.
Ми ж формували свій список кандидатів з самого початку, розуміючи це. Тобто ми розуміли, що кожен, кого ми висуваємо, може стати депутатом. Що не буде такого, що буде якась там випадковість. Аналіз такий наразі поверховий, який ми маємо по всій Україні, говорить про те, що в деяких обласних радах, чи в міських, чи в районних радах ми практично отримали той склад, на який і сподівалися, а в деяких в нас є певні несподіванки. Зразу хотів би вас проінформувати, що думаю, що буквально за тиждень, а може за два тижні, максимум після другого туру виборів, Свобода проведе всеукраїнську конференцію, де ми запросимо усіх новообраних вже депутатів.
Депутатів.
Ми активно будемо працювати з депутатами, щоб вони розуміли і йшли в загальнопартійній лінії, хоча вже навіть сам факт висування їх кандидатами в депутата говорить про те, що це вже не були люди випадкові.
Партія висловила їм довіру.
Так, партія висловила довіру, і ви знаєте, що принцип висування наших партійців, він був цього разу, цього разу особливо, він був доволі жорсткий. Тобто не могла людина просто так, от, бо він є член партії, або він десь там з вулиці появився, він не міг стати просто кандидатом в депутати. Ну, але, бачите, кожен працював на своєму окрузі. Звичайно, спрацьовували і певні суб'єктивні фактори. От я вам можу привести приклад в Києві, не буду по прізвищах називати, але от, наприклад, один кандидат дуже активно працював, багато роздавав літератури, зумів організувати на своїй дільниці багато агітаторів, підтягнув і родичів, і знайомих, які там за нього агітували. І ось уявіть собі, станція метро. Люди виходять з метро, вони отримують цю агітацію. Відповідно, не всі люди, які мешкали і виходили з метро, власне, на цій території того кандидата. А мешкали на території іншого кандидата, що треба було пройти так.
Тобто, насправді, кандидат працював на іншого.
І в результаті вийшло так, що і той пройшов, і той пройшов. Були і такі, і такі моменти. І, власне, той другий пройшов не так за рахунок своєї активності, як за активності свого сусіда. Ну, от така виборча система.
Один кандидат попрацював за себе і ще, і ще за того хлопця.
Так, але, але це команда, це команда.
Пане Олеже, дуже багато людей насправді навіть не знають, що у Львові буде другий тур виборів, і п'ятнадцятого листопада треба йти на дільниці. На вашу думку, ті, хто не мають вибору в даному випадку, тобто не підтримують ні Кошулинського, ні Садового, що їм робити?
Так, дійсно, маємо таку е, внутрішню соціологію зараз, і е, є така інформація, що майже тридцять п'ять відсотків львів'ян, вони ще не визначилися. І саме через те я хочу до вас звернутися, шановне товариство, шановні львів'яни. Прийдіть обов'язково п'ятнадцятого листопада на вибори. Другий тур виборів, він є важливий тоді, коли є явка. Явка якраз забезпечує перемогу достойного кандидата. Ми Вважаємо, що Руслан Кошулинський, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тепер діючий старший сержант Збройних сил України, колись віце-спікер українського парламенту, це є абсолютно достойна і правильна кандидатура, щоб бути обличчям нашого славного міста Лева. Руслан Кошулинський має таке дуже внутрішнє загострене почуття справедливості. Він себе надзвичайно позитивно проявив, працюючи на посаді віце-спікера парламенту, особливо в той надскладний період для української держави, коли потрібно було ухвалювати важливі рішення, сміливі рішення. Руслан Кошулинський надзвичайно грамотно працював, формуючи свою команду. До речі, зразу хочу заперечити ті всі чутки, які наші опоненти запускають, що, мовляв, от Кошулинський прийде і там всіх свободівців візьме собі в команду. Це не зовсім так. Є наші принципи, в кожному середовищі, в кожній галузі будуть визначатися фахівці, причому ці фахівці будуть визначатися, виходячи з громадської думки. Якщо ми беремо, наприклад, лікарське середовище, Кошулинський, як міський голова, однозначно буде радитися з медичною громадськістю, щоб вони висунули свого авторитета, який буде очолювати управління. Чи, наприклад, це саме в, в галузі освіти, чи там житлово-комунального господарства і таке інше. До речі, коли Кошулинський працював на посаді віце-спікера парламенту, він, наскільки я пам'ятаю, навіть патронатну службу не брав нікого зі свободівців. Тобто от він оцінив, хто є професіонал, фахівець, і він залишив їх при посаді. І зараз в Верховній Раді України ті люди, які працювали з Кошулинським, дуже шкодують, що от зараз його немає. І через то я просто хочу відкинути всі ці, ну, абсолютно безпідставні чутки про те, що Кошулинський буде вести неправильну кадрову політику. Ви переконаєтеся в цьому. До речі, такі принципи формування своєї команди ми, ми будемо впроваджувати і в Франківську, і в Хмельницькому, і ми його впровадили в Тернополі. Бо коли Сергій Надал, свободівець, став міським головою, то він, власне, в свою команду не формував не за партійним принципом. І ще раз хочу підтвердити, результат показав. Громада це оцінила і більше як шістдесят відсотків Надала свободівця якраз це задемонстрували. Так що, товариство, приходьте п'ятнадцятого листопада на вибори, проголосуйте за Руслана Кошулинського, і Львів буде мати свого достойного господаря, очільника, і це буде відверта політика міського голови, і це буде робота на інтереси і на потреби львівської громади і всієї України.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олеже, за участь в нашій студії. З вами прощаємося до наступних ефірів. До побачення.
До побачення.